Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогоднішня Євангелія про прокаженого – це Євангелія трохи про нашу людську впертість. З одного боку, прокажений падає перед Христом на коліна, він благає його про зцілення, він це зцілення від Христа отримує, але він також чує слово Христа, який каже до нього, що іди і нікому про це не кажи. Він входить в місто і розповідає всім. Можливо, на радощах, що перший раз за багато років може війти як прокажений в місто, і ніхто не показує на нього пальцем. Але можемо сказати також, що ця проказа певною мірою стосується також нас. Це все те, що є певною мірою таким нашим з вами егоїзмом. Тоді, коли після нас хоч потоп, ми отримали зцілення і ми не думаємо про наслідки. Це застереження сьогодні, щоб ми також, брати і сестри, з вами не ставали на перешкоді інших людей до Христа. Щоб не було так, боронь Боже, що ми отримуємо, а хтось інший через нас не отримує. Пам'ятаємо вчорашню Євангелію, де йшлося про тещу Петра, яка була зцілена з власної гарячки, і наслідком цього вона встала і почала служити. Наслідком зцілення є служіння. Слава Ісусу Христу!